Щороку 23 червня у світі відзначають Міжнародний олімпійський день. Традиційно до цього дня проводять різні спортивні активності. Сьогодні у Кременчуці у парку Придніпровський провели легкоатлетичні забіги, аби популяризувати спорт серед молоді.
У рамках цих заходів відбуваються різні спортивні активності у різних місцях, локаціях. Сьогодні ми змагаємося у нашому чудовому парку на трьох дистанціях: 200, 400 і 700 метрів. Потроху ми повертаємося до спокійного робочого режиму завдяки нашим Збройним силам.
Участь у змаганнях взяли комплексні та спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Кременчука. Загалом до заходу долучились 150 учасників. В залежності від віку діти мали можливість показати свою швидкість та витривалість на різних дистанціях. Юні спортсмени змагалися на відстані 150 метрів. Середня група бігла дистанцію 450 метрів, а найстарші учасники спробували свої сили та витривалість на 700-метровій доріжці.
Змагання пройшли весело, цікаво. Всі дуже раді, діти. Дяка керівництву за підтримку.
Змагання пройшли у дружній та натхненній атмосфері, де кожен отримав можливість проявити свої навички у новому для себе виді спорту. Незалежно від результатів, всі учасники отримали медалі за участь.
Бежал я 750 метров, было довольно сложно, потому что я хожу на греблю, у нас ноги особо не развиты, у нас руки. Ну, было, в принципе, сложно, как для меня, ну, да, для остальных, видимо, довольно легко было.
Моя дистанція була 400 метрів. Це було, ну, так складно, тому що потрібно бігати без остановок, щоб тебе інші люди не обігнали і зайняти хороше місце.
750 метрів. Враження веселі. Дуже цікаво було. Це потрібно, щоб підтримувати Україну.
Дистанція була 750 метрів. Важко було.
Це спорт, це треба поширювати. І взагалі це везде треба проводити.
Дівчата дві Насті та Марія займаються волейболом, але також вирішили спробувати себе в легкоатлетичному забігу.
Мені дуже сподобалось, але це було дуже важко. Ми втомилися.
Мені також сподобалося. Ми бігли 350 метрів. Це було трохи виснажливо, але того вартувало.
Я вважаю, що це була якраз така дистанція, яка була потрібна. Це дуже добре, що прививають любов до спорту.
Ця ініціатива сприяла не лише популяризації спорту серед дітей, а й вихованню здорового способу життя та важливості руху. Легкоатлетичні змагання дали змогу молоді побачити, як важливо займатися спортом та розвивати свої фізичні здібності. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.